Ось дуже цікаво. Опитали понад тисячу триста осіб віком від двадцяти одного року. Ті, хто мав чітке розуміння сенсу життя, були щасливішими і здоровішими за тих, хто все ще шукав його. Тобто той, хто шукає сенс життя, погано йому.
Головне знайти свою точку, природну, з якою ти вже живеш. Або вона навіть у розвитку, але ти перебуваєш у ній, а не метушишся і не знаєш куди.
Але ви завжди говорите, що пошук сенсу життя – це добре, що в людині.
Я говорю не про те, що людина не розуміє, у чому сенс життя, а вона має визначитися, у чому сенс життя, і тоді до цього сенсу йти. Так от рухатися до сенсу життя, коли ти розумієш, знаєш, як і що, воно надає тобі величезне задоволення, насолоду, заспокоєння, разом із величезним незадоволенням.
<laughs> Тобто психологічно ти почуваєшся добре.
Так, так, неврівноваженням внутрішнім.
Падіннями, підйомами.
Так, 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 так. Але ти від усього цього отримуєш величезну насолоду. Ти насолоджуєшся
Процесом?
процесом, так. Це гордий буревісник.
Ось коли в тебе падіння, розпач, коли ти раптом думаєш, та я цю точку вибрав.
Ну і що це? Але це краще, ніж бути неживим елементом там. Працювати в якійсь конторі і сидіти вдома дивитися футбол? Чи ні? Дивлячись, що для кого.
Тобто ви вірите в дослідження, які ви на собі вже пройшли, перевірили, що ти обираєш точку, так? Ти
Ну, по-перше, я взагалі нікому у світі не вірю. Тому що немає кому вірити, ми ж бачимо, що відбувається зі світом. Ось тому я довіряю тільки собі.
на вашому експерименті, який ви на собі провели, ви вважаєте, що ось це.
Свої експерименти, так, мої університети.
І вони кажуть, що ти знаходиш після довгих пошуків сенс життя, так?
Так.
Приліплюєшся до свого вчителя, так? І пішов. Падіннями, підйомами, там, я не знаю.
Тільки так, тільки так.
Я пам'ятаю, ви розповідали, що у вас були такі падіння, що ви просто з ліжка встати не могли. Таке.
Ну так це природно, це природно, але це і є шлях пошуку, нікуди не дінешся.
І ви це називаєте, і ви називаєте це щасливим шляхом?
Ще пак.
Щасливим.
Звичайно, впивання в бою.
Що ви бажаєте людям, ось які виходять на шлях пошуку сенсу життя?
Я бажаю людям насолоджуватися від тих метаморфоз, які в них відбуваються. Ось усе, що в них відбувається, усе, що вирує, це життя. Не старій заздалегідь, не намагайся, принаймні внутрішньо. Я не можу лазити по горах, я не можу там у бурхливому морі боротися з хвилями там і так далі. Ні. Але всередині тебе все це є, і все це дає відчуття життя.
Тобто це ви називаєте, що людина залишається молодою, незважаючи на вік.
Так, звичайно, звичайно.